Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Подвійні числові нерівності». Завдання 147. Доповни і прочитай нерівності. Пригадуємо, що у подвійних числових нерівностях потрібно починати читати із середнього числа. Отже, 407 є менше, ніж 411, але більше, ніж 380. Наступна нерівність. 650 є більше, ніж 597, але менше, ніж 702. Наступна нерівність. У лівій частині нам потрібно виконати обчислення. Від 900 ми віднімаємо 297, і це дорівнює 603. Робимо висновок, що 603 є менше, ніж 607. Наступна нерівність. Знову ж нам потрібно в лівій частині виконати обчислення. 162 плюс 228. І це дорівнює 390. Робимо висновок, що 390 є більше, ніж 380. Наступна нерівність. У правій частині нам потрібно виконати множення 2 помножити на 243. Це дорівнює 486. І робимо висновок, що 489 є більше, ніж 486. Наступне нерівність нам потрібно виконати у правій частині ділення 960 поділити на 3, і це дорівнює 320. Робимо висновок, що 310 є менше, ніж 320. Задача 135. Читаємо умову задачі. Даринка, Любчик і Ростик з батьками назбирали грибів. Даринка 5 однакових кошиків, усього 20 кг. Любчик 3 однакові відра, усього 21 кг. Ростик 4 однакові сумки, усього 24 кг. Даринка занесла до машини 4 кошики грибів. Любчик 2 відра грибів. Ростик 3 сумки грибів. У кого була найважча ноша? Нам потрібно з'ясувати. Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про Даринку, Любчика і Ростика, які збирали гриби.
Отже, для того, щоб дізнатися, скільки важить один кошик, одне відро і одна сумка, нам потрібно розділити загальну вагу на кількість ємкостей. Першою дією ми 20 ділимо на 5, і це дорівнює 4 кілограми, пояснюємо маса одного кошика Даринки. Другою дією ми дізнаємося, яку масу занесла Даринка до машини, адже нам відомо, що вона занесла 4 кошики грибів. Якщо один кошик має масу 4 кілограми, то ми 4 множимо на 4, і це дорівнює 16 кілограмів. Дізнаємося, занесла Даринка. Третьою дією ми ділимо 21 на 3, і це дорівнює 7 кілограмів. Маса одного відра Любчика. Тепер, якщо ми знаємо масу одного відра Любчика і нам відомо, що Любчик відніс 2 відра грибів, то ми 7 множимо на 2, і це дорівнює 14 кілограмів, дізнаємося, заніс Любчик. Наступною дією ми 24 ділимо на 4, і це дорівнює 6 кілограмів, дізнаємося масу однієї сумки Ростика. Також нам відомо, що Ростик заніс 3 сумки грибів. Отже, ми 6 множимо на 3, і це дорівнює 18 кілограмів. Пояснюємо, заніс Ростик. Записуємо відповідь, у кого була найважча ноша? Ми дізналися, що найважча ноша була у Ростика, адже 18 кілограмів – це більше, ніж 14 кілограмів, які заніс Любчик, і це більше, ніж 16 кілограмів, які занесла Даринка. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!